Сучасний сімейний лікар – це лікар, який мобільний, сучасний в планах навчання, в планах ведення пацієнтів, в знання міжнародних протоколів, в лікуванні, в спілкуванні, в доступності до людей. Лікар, який веде пацієнтів від нуля, від народження до дев'яноста дев'яти років. Сучасний сімейний лікар – це лікар, який володіє комплексними методами обстеження, спостереження за станом здоров'я всіх членів сім'ї, який володіє методами діагностики і лікування гострих і хронічних захворювань. Але щоб пацієнт не хворів, вісімдесят відсотків сімейного лікаря має час займати на профілактику.
Педіатрія в сімейній медицині – це одна з найголовніших і з найосновніших питань сьогодення, через те, що все починається з малого, все починається з пологового відділення, коли вперше в трьохденний термін дитина попадає до педіатра. Сімейні лікарі дуже кваліфіковані і дуже розумні люди, вони теж гарно вчать і знають дитячі хвороби, але найкраще з усіх знає і володіє цією методикою – це педіатр. І тому я б хотіла, щоб на первинних ланках було якомога більше педіатрів. Люди такого віку, як я, і з таким багажем знань, як я, і вмінням, з задоволенням передамо молодому поколінню свої навики, а в них навчимося працювати з комп'ютерами, що, на превеликий жаль, ми на сьогодні ще не можемо так робити, як молодь. На сьогоднішній день ми дуже раді, коли до нас звертаються діти, до нас на прийом приходить багато дітей. Прийоми під час нападу на нас Росії не зменшилися. У нас дуже багато переселенців, і ми із задоволенням, і з любов'ю спілкуємося з кожним із них і надаємо посильну допомогу, тобто допомогу, якою нуждається чи мати, чи дитина. Чи дитина, бо педіатр повинен надати допомогу як медичну, так і психологічну, і матері, і дитині.
На мою думку, сучасний сімейний лікар – це дійсно лікар всієї сім'ї, всієї родини, який має тісний зв'язок з усіма членами сім'ї, починаючи від рекомендацій щодо профілактики, надалі лікування за потреби, консультації по можливості там в будь-який час доби пацієнти звертаються, ми надаємо допомогу, надаємо допомогу переселенцям, внутрішньо переміщеним особам, тобто будь-яким людям, які потребують нашого підтримки, допомоги, як психологічної, так і професійної. Тому, будь ласка, звертайтеся.
Сімейна медицина – це загалом дуже добре, здоров'я людей, а це багатство нації, багатство країни. От, тому в основному ми повинні виявляти, попередити захворювання вчасно, особливо ті захворювання, які е, туберкульоз, онкозахворювання, вчасно виявити е, цукровий діабет, профілактувати. Тобто, щоб люди могли так і здоров'я зберегти, і кошти зберегти. Це дуже важливо сьогодні мати економічний ефект для медицини, для людей і все вчасно звертати. Ну, бажано для людей, щоб вони вчасно звертались до лікаря. Тому інколи такі вже запущені захворювання, які важко лікувати лікарям, от, і йде багато ліків потрібно. А так вчасно звертатися, можна про, навіть пройти профілактичний огляд людині, хоча б раз у рік, раз у два роки. Дай Боже, хай вона здорова і щаслива буде, але профілактичний огляд пройти сімейного лікаря.
Сучасний сімейний лікар – це лікар, який може закривати вісімдесят відсотків звернень пацієнтів взагалі, от, в межах свого закладу. Того що сімейні лікарі на сьогодні, вони, в них багато є медичного обладнання, багато устаткування, багато повноважень. Це лікар, який на передовій і який закриває або так оці всі питання, які виникають у пацієнтів щодо їхнього здоров'я. А також сімейний лікар на сьогоднішній день він виконує дуже багато профілактичної роботи, того що навіть якщо взяти, ми формуємо групи ризику, це по туберкульозу, по цукровому діабеті, по онкології. І ми е, е, цих пацієнтів викликаємо до себе, ми їх обстежуємо. Тобто ми працюємо над, над тим, великий об'єм нашої роботи, щоб не допустити саме захворювання.
Проблеми нашого сьогодення постійно кидають виклики нашій сучасній медицині. Першим викликом, з яким ми нещодавно зустрілися, це був ковід, далі була вакцинація проти ковіду, потім широкомасштабне вторгнення, військові дії. Ми приймали переселенців, були першими, хто надавав їм медичну допомогу та психоемоційну допомогу. Ці труднощі сприяли переосмисленню роботи сімейного лікаря. Насамперед, ми зрозуміли, наскільки різноманітною і мультифункціональною є діяльність сімейного лікаря. Від е, повного медичного супроводу, надання медичної допомоги, психоемоційної допомоги, потужної мотиваційної роботи з кожним пацієнтом до волонтерства. Ці труднощі та складнощі сприяли тому, що ми усвідомили, наскільки важливою повинна бути робота сімейного лікаря з кожним пацієнтом, наскільки сімейний лікар повинен бути сам психоемоційно стійким, готовим до будь-яких труднощів, вміти орієнтуватись в будь-якій ситуації та будь-яких умовах, бути впевненим в собі, в своїх знаннях. Сучасні тенденції та сучасна ситуація в нашій країні ставить перед нами задачу бути гнучкими, постійно освоювати якісь нові навички, і це вимога часу. Первинна медична допомога на сучасному етапі, вона постійно знаходиться в реформуванні, в удосконаленні. Ми постійно повинні оволодівати новими навичками для того, щоб надавати якісну допомогу.
Щиро дякуємо вам, сімейні лікарі, за ваше вміння працювати, за вашу витримку, за, за ваш професіоналізм, за ваше вміння надавати допомогу всім тим, хто цього потребує. Нехай у вас, у сімейних лікарів, буде завжди той, хто вас підтримуватиме, оберігатиме, наставлятиме. Побільше вам, сімейні мої лікарі, професійних здобутків, благополуччя та успіху в роботі. І всім нам, звичайно, перемоги!